Друзі, доброго здоров'я! Ви всі любите не просто оце огляди, як я сижу і розмовляю. Ви любите, коли я пристаю до людей, отак, отак, питаю, як вообще оце їм подобається чи ні. Тому сьогодні буде комбінований огляд. Я, звісно, вам розкажу про колонки щось експертне. Ну, як експертне, начитаюся якоїсь фігні в інтернетах, отаке, отаке від Polaroid. І буду ходити трошки приставати до людей і питати, як їм дизайн. Бо, розумієте, це дуже яскраві колонки, які, ну, точно не всім підійдуть. Чому не підійдуть? Тому що, от бачите, от вони от прямо от суетяться і бігають. Да, Костя, тобі не підійдуть, ти любиш так, щоб було все це. Отож, починаємо. Polaroid, колонки 2023 року. Погнали. Чим відома компанія Polaroid? По-перше, засновник компанії Едвін Герберт Ленд українець. Так-так, його батьки в 1880-х роках переїхали з Одеси, це Україна, в Сполучені Штати Америки. По-друге, це та людина, яка розібралася з принципами поляризації і зробила першу миттєву камеру, яка і по цей час вважається мало не еталоном. Але на дворі 2023 рік, маркетинг не стоїть на місці, і їм от дуже сильно захотілося щось нове. І вони зробили щось нове, а саме колонки Polaroid. Цим ми і будемо зараз розбиратися. З вами Макс, ви на каналі PORTATIV, це Polaroid, ціла лінійка нових колонок, і зараз буде цікаво. Щоб не було розмов типу «та від Polaroid лише маленькі колонки», то виробник одразу закрив увесь сегмент портативних спікерів. Модель P1 – це аналог по розміру JBL Go Clip, P2 Flip, P3 Charge, P4 Extreme. Комплектація стандартна, коробка, макулатура і кабель для зарядки. Крім моделі P1, бо тут ще отакий карабінчик є. У мене є свій улюбленець серед портативних колонок, і це Marshall, але я чітко розумію, що це абсолютно не нейтральний дизайн і багато кому такий ракешник не підійде. JBL беруть більш спокійно спортивним стилем, а ось таких, щоб дуже яскраво і молодіжно, нема. А точніше, вже є. Це колонки від Polaroid. Дизайн, звісно, взяв в себе все найкраще від фототехніки, і все це виглядає досить яскраво, навіть якщо ви виберете чорний колір. Можете самі от на це подивитися, бачите, все одно воно досить яскраве. До речі, є в продажу майже всі кольори веселки, отож вибрати буде з чого. В якості матеріалів використовується матовий пластик, металевий гриль та щільна тканина, якою закриваються випромінювачі. Ось ця, бачите. Всі кнопки на зрозумілих місцях і мають приємний чіткий короткий хід. Модель P1 наймобільніша і має карабін, за який можна зачепити колонку куди завгодно. До речі, вушко мається на Polaroid P2 також. Але ця штука, як ви бачите, вже трошки більша. З моделі P2 з'являється функціональний дисплей, на якому виводиться вся базова інформація, в якому це все суетиться, бігає і воно там горить, знаєте, мені воно нравиться. Ну, як бачите, реально прикольно, навіть показує заряд батарейки. І якщо треба щось там, наприклад, ось це, воно зараз буде писати, що install App Install App. Бачите? Ось так. А ось гучність регулюється тут однаково. Отака приємна крутилочка. У великих моделей воно зверху, на маленькій ось тут. Зручно? Yes! Оригінально? Yes! Також P4 має NFC для швидкого підключення та винесене кріплення для фірмового штативу. Отут це кріплення, ти його так сюди, отак хоп, і у тебе бумбокс. Але то все таке, знаєте, суб'єктивщина, якщо можна це сказати. Давайте краще ми попитаємо у реальних людей, от прямо зараз вийдемо з магазину і попитаємо, як вам дизайн. Ти знімаєш вже? Скажи, будь ласка, як ти відносишся до колонок Polaroid? От просто по дизайну, що ти про них можеш сказати?
По дизайну вони дуже прикольні, до звуку є питання.
Є питання. А якщо порівнювати з аналогічними від JBL, то...
Мені більше JBL подобається.
Але дизайн більше у Polaroid чи, типу, вони...
Мені особисто більше подобається JBL і по дизайну, і звук однозначно. А Polaroid вони прикольні для тих, кому подобається Polaroid. Ось так.
Зараз ми запитаємо у людини, яка від'їздила з лісопедом своїм фліпом. Скільки ти на ньому їздив, блін? В тебе...
Ну, спочатку з четвертим катався, потім з шостим.
Коротше, він дуже багато, я тут попристаю до тебе, це вже штука, це для тебе. Це Костік, він райдер на велосипеді, багато катається і завжди в нього в цього підфляжнику є колоночка, але це колонка JBL Flip. Скажи мені, будь ласка, зараз на тест приїжджають до мене оці колонки, що ти про них можеш сказати? От просто по дизайну. Тобі подобається чи ні?
Симпатично.
Катя, а можеш мені, будь ласка, відкрити? Щоб дати йому хоч потримати. Симпатично, але обміняв би на фліп свій?
Ні.
Костік каже ні. Чому?
Ну, бо вже є фліп і <laughs> не хочеться міняти.
Дивись, от перше враження. Що ти скажеш про неї? Прикольно чи не дуже? Кнопочки, бачиш? О, фліп так може? Ні. Коротше, Костік сказав, що фліп краще. Але дизайн, скажи, що прям прикольно.
А чи можна виключити, щоб воно при вімкненні ніякі звуки не видавало?
Ну, це ти до глядачів вже питання задавай, я тут не знаю. Не можна? Стоп, бум, бум.
А в JBL можна.
А в JBL можна ось так. 1-0 в користь, точніше 2-0 на користь JBL. А оця? Дивись, як тобі матеріал. Якісно чи ні?
Норм.
Норм. <laughs> Отлично. Пішли далі. Що скажете, ви, я бачу, аудіофіли, у вас тут все серйозно. Що ви скажете про таку продукцію?
Дуже яскраво.
Дуже це погано прям, чи це нормально?
Ну, це на любителя.
На любителя. А можете в руки взяти і сказати, як вам по відчуттю вообще, ну, типу, якість матеріалів?
Та непогано.
А ви що скажете?
Так.
Претензій немає.
Ну, чесно, для мене занадто яскраво. Я більш прихильник якогось класичного дизайну, тому I don't buy it.
Типу, для молодіжі, так скажемо.
Навіть не для молодіжі, а для дітей шкільного віку чи дошкільного. Ну, але так, візьмеш у руку, маєш вещь. Ок.
Супер, дякую. Ось так, а це аудіофіли, це люди, ого-го. Все, не відволікаю, слухайте. А де інші моделі у нас? Як тобі колонки?
Колонки екстравагантні, я б сказав би так.
Екстравагантні чому?
Так. Ну, не знаю, такий дизайн у них. Але я також думаю, що більше для школьників якихось.
А продаються вони як?
Ніяк.
Поки ніяк, да? Люди. Люди, да. Ви. Чому не купуєте? Хороші колонки. Да, кажуть, що JBL краще, але хороші. Пішли далі. Як тобі ці колонки зовнішньо?
Oh my!
Ні, тільки серйозно, бо всі кажуть, що як бздик якийсь.
Та шляпа.
Не дуже подобається.
Воно ну, як дитяча іграшка виглядає.
Ти б собі купила такі?
Ні.
Отлично, Іра, дякую, гарного дня. <laughs> Так, щось пішло не по плану, це взагалі комерційне відео, і ми повинні хвалити ці колонки, але ми не будемо їх хвалити. Бо ми дуже чесний канал по персональному аудіо. Що скажете про ці колонки?
Перший раз в житті їх бачу.
Ну, це зрозуміло, бо це нові колонки від Polaroid. Що скажеш?
Ого.
От ця коштує 1999, ця щось типу під 5, 4 з чимось. Перше враження, чисто дизайн. Слухати ми їх не будемо.
Ну, вони, знаєш, виглядають як іграшкові. Наче, типу, ти своїй дитині малій купив, типа, дочці, типу, от на Маруся, пограйся там, типу, от синя, червона, о, такі фані. Ну, але прикольно виглядає насправді. Ці, знаєш, такі, наче за рівність ЛГБТ, да, ну, типу, от ми в сучасному світі все-таки живемо як не як, і якби, ну, приємно, що вони теж йдуть в ногу з часом і якби підтримують усіх людей.
ЛГБТшні, ага. Окей. Окей, ти людина, яка слухаєш AirPods, в тебе колонка є якась маленька?
Тобто, ну як, от такої прям маленької немає. Є от така, типу.
Якого бренду?
Ой, цей ні, господи, як їх? У мене Urban Ears.
Urban Ears, це нормально.
Urban Ears, так, Urban Ears.
От ти б собі взяв подібне чи ні?
Ну, залежить з якою метою, дивися, це ж більше таке, щоб десь, можливо, на природі послухати.
Так.
Можливо, би так.
Навіть так.
Можливо, так. Можливо, би взяв. Чому? Вона насправді красива. Хоч, незважаючи на те, що вона виглядає як дитяча, але вона красива.
Але ви коли в руки береш якісно?
Ну і мені здається, вона практична.
Ну, а чим практично?
Ну, типу, ну не знаю, вона зручно в руці навіть лежить. Ти можеш отак йти по вулиці, слухати музику і нормально.
Ну.
Типу, або тут взагалі собі так вчепив-вчепив, ідеш по вулиці на максимум.
Тут, до речі, карабінчик ще є в комплекті, ти можеш його вішати і, ну, бач.
Серйозно? О, так прикольно. Тим більше ти можеш йти по вулиці, по Сагайдачну, де багато людей, і щоб всі чули, що ти слухаєш класну музику, ну, типу, можеш прокручувати.
Все, супер. Ну, в принципі, зрозуміло. Остапу 50-50. Дєтський бздик, але начебто якісно.
То вони чудові. Оце для дівчинки, оце для дівчинки, а оце для хлопчика.
Чудові прям. Тобі подобається, да, дизайн?
Ну, дійсно, вони виглядають як іграшкові, але Але от у цих менших є шанси, щоб я їх купила більше, ніж в цих.
Ага.
А що це?
Це екранчик. Ти коли його вмикаєш, воно там показує різні прикольдаси.
Та ти що?
Вон, дивись.
Так це взагалі кайфово.
Да? Все, тепер взагалі топчик.
Да. Ну, це я прям беру.
Та ладно.
Вон батарейку показує, скільки заряду.
Ого. Це знаєш, як було раніше такий, типу, тамагочі, і ти тут вирощував свого тамагочика. Це типу як те саме.
Так, це саме з цього вони і надихалися.
Прикольно.
Ось так, дякую.
<laughs> Доброго дня.
Доброго здоров'я. Як ви відноситесь до такої продукції?
О, мені подобається оця штучка.
Як вам ці колонки? Прям подобається?
Да.
А дизайн не занадто яскравий?
А, ні, навпаки, навпаки. Ця зручна, можна з собою взяти кудись на кухню.
Угу.
Ця.
А якість матеріалів ось ви взяли зараз в руки, як вам воно?
Тактильно приємна оця частина. Наче все. А яскраво так, я не дуже люблю яскраво, але це моя особиста якась.
Ну, там вони сірі бувають.
Да. А це вже, типу, щось посерйозніше. А оця прямо набагато гучніше?
Ну, вона і гучніша, і потужніша. До речі, це ж Polaroid. Це ті, що фотики робили, вони оце почали колонки.
Ага. Ого, прикольно.
Ну, в принципі, я зрозумів, дякую вам. Так, а ну швидко.
Швидко, не подобається.
Як тобі? Не подобається. Чому?
Швидко кажу, ну, я люблю більш стиль такий, знаєш,
Стриманий.
маршаловський.
Маршаловський, як і я. Навіщо собі мікрофон взяв, не зрозумів.
Щоб воно гарно стояло так в кімнатці, і я прям кайфував від візуалу.
У тебе Маршал дома?
Наушники Marshall тільки.
Які? Мейджори?
Да, треті.
Супер.
Да.
Ну, людина з такими вусиками, як Микола, брехати вам не буде.
Не буду.
Йдемо далі, дякую.
Це нагадує таке дитинство. Не дуже.
Дитинство, згоден. Віталік, доброго здоров'я. Ми саме для вас ці колонки зібрали. Скажіть, будь ласка, як вам по дизайну?
А що це таке?
Це Polaroid, зробили колонки. Їм набридло робити окуляри і фотики, вирішили колонки.
Ага. І вони зробили Back to 80s.
Так.
Ну воно таке з 80-х, з мого дитинства.
О, прям навіть прикольно можна сказати, так?
Да, такий ще Вінамп тут треба поставити, знаєш, таку штучку.
<laughs>
Да, нормально. Да, пойдет.
Нормально, супер. Дякую.
Яскраво, да.
Дякую. Супер колонка?
Супер колонка.
Як вам по дизайну? Можете в руки взяти? І та, і та.
О, слухай, дуже ЛГБТ friendly.
Дуже подобається. Подобається тим, що це схоже на старий телевізор.
О, це колонка, на якій потрібно Фредді Меркурі слухати, Елтона Джона, да?
І Френка Оушена.
Так.
Френка Оушена, так.
Так.
А що це колонка?
Ліл Наса.
О, щось про НАСА.
НАСА?
Ліл Нас.
Сем Сміт.
О.
Сем Сміт, так.
Сем Сміт.
О, да, Сем Сміт.
Да. А це радіо, типу, як я розумію, це хвилі, да?
Це гучність.
Ні-ні-ні, вона сильно збуджується.
Це саме так виходить?
Коротше, як найстильовіші люди в цьому кафе, ви кажете, що окей, може бути. Так, якось вийшло не дуже однозначно, так скажемо, але все ж таки народу подобається. І я скажу, що є чорні моделі, які виглядають, ну, не так сильно, оце, блін, яскраво, але при всьому цьому це викупається, що це Polaroid. Отож, вибирайте виключно по своїм смакам. Мені, наприклад, дуже подобається. Людям, як ви зрозуміли, не всім подобається, а комусь навпаки, от прям прикольно, олдскульщина тягне 80-ми роками.
Буду з вами чесним, а я завжди чесний. У нас навіть іноді бувають інтриги розслідування, коли я кажу про колонки щось погане, бо все ж таки ми магазин, нам треба продавати, а я постійно можу щось сказати, що воно не дуже. Тут так само. Я не буду казати, що ці колонки грають прям еталонно. Вони грають непогано. У них V-образна ЧХ, цей звук, він приємний, він олдскульний, але, наприклад, як для мене, в моделі P1, ну, занадто мало басу, він такий, знаєте, ну, якийсь сухий. З P2 починається вже дуже цікавіше, а P3 і P4 взагалі мені дуже сподобалися для своїх розмірів. Ну, це мало, напевно, не найкраще для мене колонки. Вони грають приємно, м'яко, детально, і все ж таки вони підходять не тільки для портативного прослуховування, а я ще з задоволенням, наприклад, ось цю P4 поставив в себе десь вдома. Якщо у вас дизайн інтер'єру підходить під все це, то чому б ні? Грають вони от реально потужно. І найголовніше, крім потужності звука, тут є свій стиль. От є такий стильок, навіть Marshall, знаєте, продукції завжди є от такий свій ракешна, ота АЧХ, яка тобі каже, що, друже, послухай, будь ласка, Металіку на мені. От тут так само ти хочеш слухати якусь там синтвейв, щось там з 80-х, Timecop, Midnight. Оце, знаєте, прикольно звучить на цих колонках. І я люблю продукцію, яка от має свій стильок. І якраз Polaroid колонки мають свій стильок. Виробник позиціонує ці колонки як музикальний програвач, що є правдою, бо Polaroid розробили додаток для смартфонів, які загнали і стрімінг-сервіси, і інтернет-радіо, і додаткову функціональність. Але знайте, що у нас інтернет-радіо не працює. Ти натискаєш інтернет-радіо і написано, що в нашому регіоні поки що це не підтримується. Шкода, але в принципі можна юзати якийсь там Spotify і інший TuneIn, чи як називається те радіо, і слухати, і все буде окей. Але тут навіть винесені кнопочки, бачите, тут лайк можна поставити треку, наприклад, грає у вас якийсь рандомний тречок Spotify, ти лайк натиснув, хоп, воно в тебе вже в твоїх списках. І ось ця кнопка, яка, я не знаю, що вона робить, пише, що встановіть додаток, але щось вона де робить. Я так думаю, коли у вас підтримується інтернет-радіо, ти приходиш додому, вмикаєш колонку, натискаєш цю кнопку, і в тебе рандомно щось грає. Що сподобалось, це наявність AUX в кожній колонці, що дасть послухати музику з будь-яких програвачів без Bluetooth. От є у вас Hi-Fi плеєр, ви сюди чпокнули, і все буде отак. Polaroid P1 живе до 10 годин, заряджається за 2 години. Це супер для маленької колонки. А P2, P3, P4 вже дають до 15 годин з 4 годинами зарядки. Також нормальний показник. Тепер давайте все оце зберемо в таку, знаєте, купу і спробуємо зробити висновок. Чи вдалося у компанії Polaroid зробити перші колонки якісно? Так, вдалося. Чи будуть вони комерційно успішними?
Я сподіваюся, що так, бо продукція якісна. Але дизайн вийшов дуже екстраординарним. І дивлячись на цей дизайн, можна зрозуміти, що не всім він підійде. Чи прикольно вони грають? Так. Чи краще в класі вони грають? Ні. Але при всьому цьому рівень звуку у них вищий. Чи добра тут автономність? Так, вона вище середнього, але також не максимальна. І якщо це все зібрати, ми отримали прикольний, яскравий, екстраординарний продукт, який закриває нішу ось таких, знаєте, молодіжних, яскравих і прикольних колонок. Також сподобалася вартість. До речі, у нас на сайті PORTATIV до 15 червня 2023 року ці колонки по нормальним знижкам. І якщо за таку вартість, яка зараз на сайті, а ви там в лінках зайдіть, подивіться, яка там зараз вартість, ви їх собі купили, це дійсно класне рішення, майже безальтернативне. Ну і плюс, звісно, якщо ви <laughs> з колонкою Polaroid, всі знають, що це Polaroid, бо дизайн є полароїдовський, отакий приємний. Коротше, мені, якщо чесно, зайшло. Але краще напишіть ви в коментарях, зайшло вам чи ні. Ну і, звісно, я вам їх не буду вмикати, бо у нас через YouTube ми сильно музику нормально послухати не можемо на колонках. Я ж не знаю, там, з яких колонок ви будете все це прослуховувати вдома, можливо, взагалі з мобільного смартфону свого того. Тому приходьте до нас, у нас зараз цих колонок ще багато. Заходьте в кімнату цю спеціальну для прослуховування і слухайте вашу улюблену музику. Всім дякую за перегляд, підписка, лайк, оце, якщо ще не зробили, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Ну і за донати не забувайте.